Hello everyone, guten Tag, bonjour, добрий день, з вами сьогодні я, Slavytel. З вами сьогодні рубрика, яку 2 роки майже я не знімав. Це наша давня улюблена рубрика, яку я ще знімав, пам'ятаю, англійською мовою. Тимофій Бродов! Горохівські ведмеді. І знаєте, я трошки за ними скучив, тож сьогодні, що ти сидиш так складено тихо ручки? Не стій ж так штучно. Тож сьогодні для цього відео я запросив свою сестру Оксану, яку ви можете пам'ятати з давніх попередніх відео, ще коли ми і челенджі з нею знімали, і ми з нею грали в PES.
У 2020 році, я думаю.
Потім ще був батл Кубок батлів країн.
А Майкл.
І сьогодні ми згадаємо трохи, як це було, коли ми грали в Горохів Bears. Трохи втягнути це відео повинно в ностальгію тих людей, які вже зі мною давно, ну хоча б роки два. Дуже сподіваюся, що принаймні тих, хто це подивиться, це відео трошечки сподобається. Бо я любив формат горохівських ведмедів, але були причини, для чого його закривати. Маєш якісь певні слова перед початком зйомки?
Я теж сподіваюся, що вам подобається і що ви мене пам'ятаєте. Хотіла наголосити, що я тренувалася кожен день. Я скачала цю гру, і я кожен день грала, аби я не зіграла так жахливо, як я зіграла минулого разу. Я дуже старалася.
Давайте вже починати. Сьогодні я Slavytel. Грати friendly матч проти New York Rangers чи Red Bull, я не знаю, що це таке. А для початку ти повинна вибрати команду. Для тих, кому зараз можуть видатись дивно, тут половина імен взагалі невідома. Вирішив поміняти половину команди, перейменувати. І тому сьогодні замість них ви можете побачити половину дивних імен. Суть не в тому. Суть в тому, що ми граємо в гру 2015 року. Це фактично 8 років тому ця гра. Сиди, кивай головою. Давай краще подивися на цих гравців і розберися, що ти кого будеш ставити у свій склад.
Я буду просто брати, ну, по найкращим очкам, нащо мені його зміняти. Ну, 81 хай зайде.
Історії горохівських ведмедів.
Поможіть мені, будь ласка, я не знаю, як це робити.
Якщо ти хочеш, міняй і людей.
Мене все влаштовує.
Тебе все влаштовує, от і чудово. Для початку я трохи тобі поясню, як в цю гру грати. Ми з тобою зайдемо на тренування.
B – це пас короткий, C – це пас вверх, А – це удар.
Коментую удар, гол, так.
От, зараз ми трохи потренуємо Оксану, щоб вона зрозуміла орієнтовно, як треба грати. Фактично, тут правила не складні. Б, там Б, передача, удар, гол.
Гол. Ну.
Зараз ми ще пройдемо другий важливий етап, це того, як пробити пенальті. Значить, дивись, для того, щоб пробити пенальті, да, ти маєш, в принципі, вузнути.
Ну, я...
О, оце уже то, що нам допоможе. Тепер будемо сподіватися на те, що там будуть вічні пенальті. Не завжди ти їх природно будеш забивати, але будемо сподіватися на вічні пенальті. Давайте вже приступати до гри проти New York R.
Red Bull.
Я не знаю, що вони Рейнджерс.
А нам не заплатили за рекламу. Нью-Йорк R.
Я тільки впізнаю Райта Філіпса з Нью-Йорка, але я не пам'ятаю, за яку команду він там бігав. Ну, по рейтингам ти маєш виграти цю команду. Давай. Big predictions для тебе.
Мені важко сказати, але я думаю, я виграю.
Діронян, Ден Сергійчук, Аркадій — це ще стара школа, Ман Бо. Потім іде Віктор Сергійчук, який я робив як типу такий брат Дена Сергійчука.
Угу.
Теченко, Ерік, Амбродов і Панас. Ну, в принципі, тут плюс-мінус тільки Керманича ти не знаєш, но він дебютує в сьогоднішніх відео. Будемо грати під дощик із суддями. То ти, якщо що, вліво, вліво йдеш.
Дякую.
Погнали. О, ого. А, блін, ми не відтренували захист. Значить, дивись, це ти міняєш гравця.
Ой.
B, якщо ти хочеш, щоб твій гравець наблизився, А це підкат, но тебе вже нічого не врятує, 1-0, Нью-Йорк забиває. Ну,
<laughs>
я чую, це відео довго не протягне.
Знаєте, я вам нагадаю, що я стараюсь.
Та, бо всі так цінують твоє старання. Навіщо? Куда? Кому? Там же ж і близько не було людини.
А я що, бачу? Чи там є люди?
Так, ось, бачиш, в тебе є плюс-мінус для орієнтиру.
А, я це не пам'ятала.
Тицни C, щоб переключити.
А.
Ой, ні, він тебе обіграє. Ой, ні, це 2-0, це 2-0, це ми чуємо 2-0.
Ні, в мене є воротар. Ну, ні. Так, боже, мені пощастило.
Ой, клас, так грай же ж, грай же ж, поки м'яч не... Так, тепер тобі треба вибігти в контратаку.
Ура.
Як ти це будеш робити?
Я без поняття, я не знаю, що я тут роблю.
Ну, грай же ж!
Та я ж натискаю! А, о!
Ну нащо ти знесла чужого? Ну ти ж бачиш, де твій гравець. Грай! То зблизься з цим. Та бешкою тисни, зблизься.
Я не пам'ятаю, як я грала. О, все, ну.
То було пес, то було інше.
А.
Ти не розумієш різниці між...
Ні, я не пам'ятаю, що я грала до цього.
Голкік в тебе.
Вибач, Женя.
Б. Ну, раніше. Ну, Б. Ну, штрафний зараз може бути, ну, на... Зараз буде, ні, не дасть штрафний, бо це від воріт.
Блін. Ну, це близько.
Ну, це хоч удар по воротах, добре, добре,
Дивишся, будь ласка, не реагуй так.
вона.
Та я не знала, я натиснула бій ще до того, як в мене був м'яч.
Віддаєш, ну там же ж немає! Притримуй бі, ну нащо ж ти?
А я не бій мені нічого не робить.
Ну ти ж бачиш, де в тебе. Та якраз воно робить, воно підбігає до того гравця нормально. Вибий! Блін, він забив, він забив, він забив.
Ура! Фух! Ні, я вибила.
Ну ти не бачиш, що він пішов святкувати, бо ти швидко клікала. Він забив, ти не встигла вибити. Правда, дивися. Оп.
О, ну я вибила.
Ну, що ти вибила?
Так нечесно.
Що ти вибила? Треба було тобі ще потренуватись.
Ну я тренувалась кожен день, я не знаю, куди більше. От що це було?
Що, таке nice time це був? Я
Я знаю. Та я зараз відіграюсь.
сподіваюсь, хоч на монтажі якось вивеземо.
<laughs> О, Боже!
О! Добре, тобі треба в іншу сторону бігти.
Я знаю, мені просто треба втекти спершу.
Та ти не втечеш від нього. Хоч пощастить, ми гол можемо забити якимось чином. Та ну в тебе ж стоїть, ну в тебе ж вилетіло, ну ти бачиш, що в тебе вилетіло.
Де? Хто? А, блін.
Ти не рухаєшся взагалі, в тебе ж воно вилетіло. А ти не доженеш. Ну, можливо. Ну нащо?
Ну я.
Ну ти зближувалась, можна було бити. Ну що ти робиш? Ну що ти робиш? Ну я тобі поясню, що за реакція? Грай! Ну грай!
Кричу через Horokhiv Bears.
Я не кричу, ну бо ти.
Я не можу. Це відео називається "Пару хвилин, як Мирон Slavytel кричить на свою сестру, бо вона не вміє грати Horokhiv Bears". Як його звати? Я зараз поміняю.
Ну ти можеш поміняти.
Не хочу його міняти, давай.
О, ну хоч нарешті перша адекватна. Ну. Дай туди сильно. Б, Б, ні.
Ні, це я зараз А Я знаю.
Добре, не йди, не йди, не йди, не йди. Я тобі скажу, коли. Не так сильно же ж, легенько, я ж тобі на початку це пояснив, коли ти била. А не треба сильно затискати, хіба що ти дуже далеко від воріт. Так, нормально йдемо, нормально йдемо. Можна спробувати подати. От сешкою можна сильніше затискати.
Да, я повернула його, це не я.
Ну.
Ой, я підкат хотіла зробити. Я взагалі.
Як підкат, коли в тебе м'яч уже в ногах?
Та в мене не було м'яча.
Та вже був м'яч в ногах. Перерва.
Ну, я не знаю, як люди це грають, але це дуже прикольно, але я не.
О, пішла якась комбінаторика.
Бо я нарешті. Ну.
І на цьому закінчується матч проти Нью-Йорка. Що я можу сказати? Все дуже-дуже погано, але є прогрес. Я пропоную, що ми ще спробуємо зіграти в одну гру. Давай з тобою тепер спробуємо зіграти проти Барселони 2015 року. Дуже багато насправді іспанських команд в мене часто в складі.
Давай.
Ну десь у Барселону входять Браво, Альба, Маскерано. Скільки тобі заб'є Мессі, скільки Неймар?
Нуль.
Бо все заб'є Суарес. Починай! Буде kickoff у тебе.
Угу.
І ти атакуєш вправо.
Окей.
Вау, Хаві потиснув руку Денису Сергійчуку. Так, ти йдеш вправо, точно вправо. Тобі зуб даю. О. Так, спокійно. Спокійно. Можна спробуй вдарити. Ух ти, вже навіть щось вийшло, кутовий. Трошки повертай, давай вправо. Занадто, це занадто. От, іще трохи. Ні, вліво, вліво давай. О, чудово. І тепер затискай C.
Угу.
Давай, затискай. Ай, ні, все пізно, ми занадто довго думали. О, біжи, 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 легенько А, легенько А, легенько А.
Ой.
О, Панас! Забиває, боже, ми це вичавили якимось чином, це ж наскільки...
Я забила.
Це ж наскільки я мав погано грати, щоб колись програти Інтеру. Боже, ми це зробили, я тебе вітаю з цим досягненням.
Я старалась.
А! У тебе зараз буде мотивація ще більше перемагати, бо я приніс кота. Чергова поява Лакі на нашому каналі, котрий буде дивитися на Горохівські ведмеді. Вперед, Горохівські ведмеді. Розвертайся в бік. О! Тепер можна спробуй вліво і сі сильно.
Не хочу.
Ну добре, не хочеш, іди соло, іди в соло. Ух ти, диви, що... Ну, не було фолу, не було фолу.
Ай, ну.
Тобі ще рано до фінтів просто, тобі треба ще навчитися так грати.
Ну це
Блін. О, забив Суарес, так як я й сказав.
Давайте втримаємо нічию.
Так як я й сказав, заб'є Луїс Суарес.
I have a genius IQ.
Що це було?
О, де в тебе інший? Добре, штрафний. Так, зараз буде небезпечний штрафний.
Oh my God.
Удар. Все нормально. Так, спробуй спокійно. Вже кінець тайму. Нам... Ой, ой.
Я всі натискала. Я не знаю, воно не взяло. Ну, не захотіло, не захотіло. Така доля.
Така доля того, що я ж сказав кінець тайму, не треба ризикувати.
Ну, взагалі-то там штрафний, чистий, тому що він вдарив його.
Ні, штрафного не було. Тобі треба було кинути просто в іншу сторону.
Той впав на свій живіт. Хто там забився.
Він в нього забрав м'яч. Награвати. Опа. Ти там сфолила десь раніше.
Мені ставлять фоли, їм не ставлять фоли. Я вважаю, що це несправедливо.
Вибий, просто вибий. О, ну і зараз закінчу тайм.
Та я хотіла А натиснути.
Закінчили тайм, бо тайм закінчили 2-1. Будеш робити заміни? Ну зроби заміну. Ти не розумієш заміни.
Давайте я зроблю заміну, хоча я абсолютно без поняття, чи воно поможе, чи ні.
Гравець втомився.
Бляха-муха, то капець, то капець, пец.
Тепер тикни на Джондона, тепер тикни на Джої. Тепер внизу кнопка Swap.
А.
От.
Бляха-муха, то капець, то капець, пец.
Вони будуть атакувати.
Так, іде інший гравець. Зараз він природно, що буде. Не кидай краще. Ага, ну ясно. Ой, молодий, ну! Все нормально, Діронян забере. Ну на нашу! Хто там кидає?
О, боже, як я гарно зіграла тільки що.
Повезло. Та тобі просто раніше ж треба. А, вибивай просто все, не треба від воріт.
Ну, блін.
Ну не в цьому епізоді, а коли від воріт вибиває. Біжи, бач, він же не біжить навіть за ним. Трошечки.
Я не знаю, що це було.
Ну ти добігала за м'ячем, ти ж бачила, що воно готується на пас, що воно затискається, та ж червона штука. Що ми... А.
О, як гарно зіграла.
Гарно зіграла. Це ж жовта картка для Віктора Сергійчука. Це гарно зіграла. І ще ж.
Я. Не клікається.
А, затискай Сі.
Ти що, наше?
Щоб вийшов воротар. Ну він запізно вийшов тому.
А, ці це щоб вийшов воротар. Я цього не знала.
Якщо ти затискаєш Сі, то виходить воротар. В принципі, сподівалися хоча б на забитий гол, тому. Але будемо дивитися. Ніхто тебе не зустрічає, дати сюди, атакуєш.
Я ж туди атакую?
Змістилася. Передача. Забагато людей. Удар. Кутовий. О! Хоч відрепетируємо з тобою кутові. Так, нормально.
А?
Ну, а це не найкраще, але. Ну! Да! Да! 3-2! Тимофій! Тимофій! Ну чого ж ти одразу затискаєш, щоб люди не могли подивитись повтор?
Так ось.
Боже, як в тебе відскочило це, я не маю ні найменшого поняття.
Я натиснула А, я все продумала.
Я не маю ні найменшого поняття, ну.
Я все продумала. Чому ти вважаєш, що всі мої голи це я, мені пощастило?
Я спеціально не хотів. Я спеціально.
Скажи їй правду!
Тому що так воно часто і є. Ну, це kickoff не розбивають. Розбивають. Грай до кінця і. Ну.
Ой, молодець.
Дюранян, та добігати ж треба було.
У мене просто той факт, що гра не зупиняється після того, як я відбила гарно м'яч, мене засмучує.
4-2. При тому, що насправді воротаря ти не контролюєш.
А я не знаю, хто контролює воротаря.
Комп'ютер контролює воротаря. В принципі, в ці моменти, де він падає.
Під час цієї гри я просто думаю, натисну, що б було, то що я не знаю, що натискати. От чому він перескочить і робить ці козлики?
Ну, він тебе перескочить. Ну,
Що мені? Ну, я ж...
по воротам. По воротам!
<laughs> Я бігла бі, щоб забрати бі.
Своїм же. Не можеш. І все. На цьому все. 4-2. Ну що сказати, ти забила два голи.
Я забила два голи. О, мені здається, минулого матчу я не забула нічого.
Ти чого забила два голи?
Я забула.
Коротше, щось таке вийшло.
Я сподіваюся, вам сподобалось.
Ми піймали трохи ностальгію з давніми Горохів Bears, які всі любили і всі дивилися.
Ми згадали легенду Горохів Bears, а саме Панас, Сергієнко і Тимофій.
Ну, Сергійчук, правда, він. Але нехай буде.
Сергійчук.
Я дуже сподіваюся, що вам це відео хоч якось сподобалось. Давайте так, оскільки я часом кажу, пишіть коментарі того, що вам не сподобалось. Напишіть коментарі, що вам сподобалося, або ставте дизлайки.
Ну і поставте лайк, якщо вам сподобалося.
Дякую. Поставте лайк, щоб я могла прийти іще на цей канал, і щоб я у відео в кінці цього року була присутня хоч якогось відео. Тож минулого року я не була в жодному відео присутня, і це було дуже сумно.
З вами сьогодні була Oksana, Горохівські ведмеді. Пишіть, чи ви хочете ще горохівських ведмедів, чи ще Оксану, кого більше, кого менше. Ну і я, Slavytel, який це все організував і втомився під час зйомки відео більше, ніж за весь день, хоча уже 8 вечора. Все, дякую, що подивилися. До побачення. Сподіваюсь, ви в безпеці, що з вами все добре.
До побачення.